Доброго здоров'я, пані і панове. Я розмовляю з Валерієм Онопрієнко, кандидатом в депутати Верховної Ради України. А в принципі, навіщо люди йдуть до влади? Що вам, що вам, що вам там, що там намазано медом, чи що там?
Навіщо, навіщо я йду, чи навіщо йдуть люди? Якщо порахувати абсолютно всі податки, то з одної гривні необхідно платити майже дев'яносто чотири копійки податків.
А ви ніколи не думали, що платити податки в цій країні аморально?
Я коли сплачую податки, уявляю бабусю, яка пропрацювала все своє життя. І ми, діти, винні їй. У вас вже є тривожний чемоданчик, да?
Да, да, трив... О, я люблю це слово, тривожний чемоданчик. Це моє улюблене слово.
Я, до речі, свою квартиру також утопив самостійно.
Зараз розіб'ю просто, просто, просто катастрофічно.
Микола, ви кажете, що українці мають платити сто євро. Я кажу, якщо українці будуть отримувати дві з половиною тисячі євро в місяць, то вони можуть платити сто євро.
Так. Коли ти їдеш по будь-якій українській дорозі, то ти думаєш, а може їм багато платять цим людям, які цю дорогу робили? Бо там, якщо навіть тисячу гривень на місяць а платити, то це вже багато. Тому що це власна дупа відчуває.
На дві з половиною тисячі чи на тисячу, на превеликий жаль, сьогодні в країні вижити дуже важко. Це вже не живуть, а виживають люди. Справа в тім, що люди, які йдуть в сьогоднішній парламент або в завтрашній парламент йдуть, вони мають чітко усвідомлювати те, що є, ну, років два максимум у них.
Я передаю мільйони, заходжу в список.
Тобто, фактично,
Все, така дуже проста історія. А ви вважаєте, що це правильно, що ви живете на якомусь дев'ятому поверсі, на шостому поверсі якогось такого звичайного будинку?
на шостому.
Це правильно чи неправильно? От я, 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 наприклад, відповіді знаю на багато питань, але на це я ніколи не можу сказати.
У мене заробітня платня була, незважаючи на те, що я був капітаном, сто сорок три гривни. Ми нормально виживали.
Таке слово «Чечня» використовувалося.
Було таке.
Якось ви загадково так щось говорите. Щоб аудиторія подумала, він, мабуть, Рембо.
Якщо одним словом, якщо одним словом, тоді скажу так.
Слухайте, оцей, оце ваше, перепрошую, прізвище не, не заважає, бо був такий один в Житомирській тюрмі сидів. Я це не знаю.
Прізвище красить людина, а людина прізвище.
Це правда, це правда, це правда.
Ми підемо, і на наше місце вже мають прийти молодь.
Якісь мейнстрімівські ідеї, які панують в суспільстві.
Тепер необхідно знайти того, хто ті думки зміг втілити.